Тому я хотів би з тобою дуже коротенько проговорити отакий слайд. Я покажу просто, значить, якщо я не помиляюсь, значить, ми бачимо, що вийшла дуже така велика стаття щодо України, щодо того, як нам поповнити, скажімо так, свій бюджет. Бо питання що 50 мільярдів доларів за рахунок російських заморожених активів поки що стоїть на паузі, і всі західні партнери нам говорять про те, що народ, давайте ну виводьте з тіні економіку, давайте ну розбирайтеся з митницею, з цим всім, що відбувається. І от таким от варіантом я би сказав би, що взагалі моя думка яка? Розкрадання державних коштів тягне за собою наслідок підрив економічної спроможності держави під час дії воєнного стану. Для мене це одна із складових частин статті «Державна зрада». Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що наші структури в державі борються нібито з корупцією до сих пір. Вони до сих пір приміняють під час дії воєнного стану статтю колабораціонізм, співпраця з окупантом. Взагалі це нонсенс, це чиста державна зрада вже, тому що воєнний стан, іде війна і так далі. Ми бачимо, що за підпали автомобілів дають невеликі строки, ну, кваліфікують їхні дії по статтям, які не передбачають там 10-15 конфіскація і так далі, як державна зрада, а це є нищення військового майна і так далі. І от саме в цьому контексті нещодавно ми стали свідками роботи Бюро економічної безпеки. І якраз теж таки, знову ж таки, про гроші. Багато хто бачив вже цю фотографію, більше як 4 мільйони грошей готівкою в багажнику однієї бухгалтерші, однієї з фірм, такої пані Глиняної, пам'ятаєш, це найбільші контракти для Міністерства оборони системи харчування. Отже, оплески Резнікову, бо це якраз росла ця компанія якраз при Резнікову і так далі. Оці всі моменти, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, як ми можемо сьогодні впливати на ці процеси? Бо люди кажуть, от ви розповідаєте, ну, типа, класні ви пацани, ньюсмейкери, а що робити? От твої думки з досвіду, як ти вважаєш, що робити з цим всім, оте все, що зараз нам нахлобучується в контексті грошей?
Ну, я часто наводжу приклад цього серіалу про цього матюкливого Поворознюка, який збиралися зняти, знову ж таки, з подачі цього російського тут агента Кирющенка да Олексія, на якого збиралися виділяти там мільйони бюджетних грошей. Потім там, ну, і цей проект і був, мені здається, до нього був долучений Горбунов також. Так от, це викликало таку хвилю невдоволення і критики з боку всього суспільства, що вони змушені були це припинити і потім вибачалися. Так от, якщо б такий акт був дійсно, став би так само, ну, об'єктом такої ж критики, як була ця історія про цього матюкливого Інгулець, да, називався цей сценарій, про який збиралися знімати вони.
Та.
Якщо б така сама хвиля критики була на кожне оце неподобство, яке виявляється там, ну, починаючи з там яєць по 17 гривень за штуку, то відповідно і вони були більш обачливими і обережними, не допускали б таких вже <clears throat> кричущих проявів корупції, ну, мародерства в військовий час. Але ж, на жаль, наші ці позитивні блогери Які сидять там на підсосі в банку, і вони ж про це мовчать. От Валера Прозапас дуже гарний текст, я його перепостив на всіх там площадках нашого блогерського клубу, про те, що ну, коли побачили оцей багажник, забитий там майже 5 мільйонами євро, то він казав, що те, що закидали там Свинарчукам, хоча Свинарчуки давали величезний там користь державі тим, що завозили критично необхідне з контрабандою з Росії обладнання, але на них спустили всіх собак, закидали цими свинками. Каже, так тут за ці гроші, які там в цьому багажнику, тут вистачило б на сотні цих
Свинарчуків.
свинарчуків. Але чому ж мовчать? Де ж ці наші борці з корупцією? Чого ж вони досі не вийшли на свої ці марші, коли вони закидували? Я нагадаю, що я свого часу припинив співпрацю з цим журналом «Нове время», який буквально там за 3 дні до виборів повністю всю свою першу сторінку свого сайту присвятив оцим, ну, там, народним цим дружинам, чи як вони там називалися, які гнали на Хрещатик свиней, на яких фарбою написали великими літерами там порох, які влаштовували там ці провокації проти Порошенка. Я їм подзвонив, хлопці, кажу, що якщо ви <laughs> далі будете руйнувати цю державу, то не хочу мати нічого з вами спільного. І зараз от вони там виклали, ну, на своїй там сторінці якийсь там футбольний матч вони провели, і в цій футбольному матчі були, ну, там добрі мої знайомі, так скажемо, які, ну, мали 100% інформацію про наркозалежність Зеленського, 100%. І я їм написав, кажу, що ж ви, ну, слово так не буду вживати зараз, яке я там вислов в своєму листуванні вживав. Кажу, що ж ви мовчали 5 років тому? Ви ж знали про це, знали про, що не можна допускати таких людей до влади. А сьогодні, тоді вони вихвалялися, да, і писали там, що навіть такі в них були закиди, що треба після першого туру виборів, нехай Порошенко всі свої голоси віддасть Зеленському, блін. Ну і ось <clears throat> маємо те, що маємо сьогодні. <clears throat> Ну так от, повертаючись до цих фактів зловживань, який сьогодні найбільший аргумент критики по відношенню до того ж самого Байдена з боку Трампа, що це був такий ганебний вихід з Афганістану, що ви допустили, хоча насправді підвалини цього виходу заклав сам Трамп, але він закидає Байдену, що дивіться, ви там були змушені так ганебно вийти з Афганістану.
Це ж Трамп підписував.
Через що це відбулося? Через те, що була повністю корумпована вся верхівка, ну, проамериканської влади в Афганістані, розкрадання теж там, ну, десятками мільярдів. Ми знаємо, що загальна сума всіх асигнувань американського бюджету більше трильйону доларів була на операції в Афганістані, ну, за скільки там 12 років перебування американських військ. Так, відповідно, і сьогодні Байден побоюється подібного прецеденту і в випадку України. Якщо вони, на жаль, ну, добре знають, я ось на цьому тижні зустрічався з колишніми нашими розвідниками, записуємо з ними на наступному тижні невелике інтерв'ю на матеріалах там їхніх спогадів про те, як вони, на жаль, мали всі підстави підозрювати знову ж таки нашу цю єрмакратію з співпрацею з Росією і за великі фінансові інтереси. Там суми вираховуються багатомільйонні, якщо не мільярдні. Так от, вони, американці ж все це чудово знають, де в них гарантія, що так само не заведуть вони ще одного такого троянського коня в НАТО у вигляді наших очільників сьогодні цього зеленого шапітолію.
Агентів.
Вони ж мають сьогодні вже Орбана, про якого, ну, було відомо ще скільки там, 12 років тому, що він куплений, більше навіть 2008 року, да, оця книга вийшла німецького цього журналіста про те, як Семен Могилевич його скупав його і як він став практично російським агентом. Тобто ті ж самі люди, на жаль, які були задіяні в операціях Могилевича, вони коли купували лояльність Орбана, вони ж були задіяні, на жаль, в тих операціях, по яких тут нам проходили величезні транші для того, щоб убезпечити, щоб видати свого часу там Цемаха, щоб порушити кримінальні справи проти того самого Байдена, щоб зупинити всі ракетні програми і так далі, і тому подібне.
В принципі, оця от большевістська бацила вносила смуту в ряди, там створювалися якісь солдатські комітети і так далі, вносила смуту в ряди тої армії, фактично знімала командирів і в цьому контексті останнім часом Безугла замовкла. <laughs> Що би ти сказав би з цього приводу? Я передивився її сторінку, вообще нічого. Але це ж точно така сама бацила, яка вносила смуту для того, щоб внаслідок тих чи інших соціальних мереж міняти того ж самого, дискредитовувати головкома Залужного і так далі. Я розумію, коли вже є кричущі факти, коли якийсь хтось з командирів дійсно, що вже там, ну, веде себе ганебно і так далі. Ми пам'ятаємо такі історії, ну там вже має займатися ДБР. Але на сьогоднішній день за допомогою соцмереж, отаких от бацил, як Безугла, фактично дискредитовувались ті чи інші командири і відбувалася відповідна політична реакція, ну, по зміну головкому, по зміну тих 15 генералів і так далі. Ну, окей, не подобається Залужний, а остальних 15 генералів чому? Тобто, і от я дивлюся, що точно така сама більшовицька бацила працювала всередині нашої суспільної думки, формування суспільної думки, і вона зробила, можливо, більше біди і проблем, ніж якісь орки, скажімо так, на якійсь позиції. От в цьому контексті якраз от питання, <laughs> твої думки з цього приводу.
Ну, настільки очевидна була свого часу заміна всього нашого керівництва з приходом цієї зеленої команди, що інакше як диверсію кваліфікувати неможливо було. Ну, замінити бойового генерала Грицака, мого доброго знайомого, на якогось цього офшорного афериста Баканова. Ну як можна було ставити на таку посаду визначну людину без жодного, не тільки там державного військового досвіду, взагалі, яка ніколи не управляла взагалі там, ну, якимось серйозним колективом? Як можна було поміняти весь склад РНБО замість ракетника там Горбуліна, ну, досвідченого політика, того самого Турчинова, генерала бойового Кривоноса, поставити якогось там фармацевта Соловйова і цього, як він там, зоотехніка Данілова, і, ну, перекладача цього, як його там, на де прізвище якого звинувачували тоді ще в зв'язку, Демченка, так.
Це Демченко, да.
Ну, наскільки так, абсолютно так.
Архітектор Харківських угод. Це був архітектор Харківських угод.
Тобто настільки так само, як Кирющенко в нас поставили керувати всією нашою кіноіндустрією, так само і, ну, на настільки принципово важливих напрямках поставили людей.
Кирющенко ще успішний торговець електроенергією, ти не забувай, він тепер електрикою торгує.
Так, він тепер не тільки електроенергію, він же тепер і виготовляє ці безпілотники також. Йому ж там перепало вже якась частина замовлень на виготовлення безпілотників. Ну, тобто, на жаль,
Так, друже, ну, ті бацили залізли скрізь, і вони наробили дуже багато біди.
я завжди повторюю цю формулу, що зрадників треба ліквідувати не після перемоги, а заради перемоги. Ну, треба все ж таки хоча б на попередні висновки зробити. Свого часу там відповідна комісія буде працювати, але так само, як суспільство було збентежено оціми там марнотратством мільярдів грошей на цей марафон і серіал якийсь там «Інгулець», так само суспільство має піднімати хвилю невдоволення з приводу будь-яких оцих, ну, проявів корупції, мародерства, те, що ми бачили на цьому тижні. Тобто, як я завжди повторюю цю формулу, бійтеся байдужих, саме через їхню мовчазну згоду відбувається найбільше злочини на цій землі.
Так, я пригадую фрази людей, які обирали Зеленського, казали, що якщо він буде себе погано вести, то ми його знесемо, так само з Яника побороли, то й цього поборемо. Але коли згорталися ракетні програми, коли скорочувалися Збройні сили України, коли фабрикувались кримінальні
Єрмак вихвалявся розведенням, Єрмак вихвалявся ще 20 напрямків розведення.
розведення, розмінування. Да, я дуже добре пригадую, як я і мої побратими виходили на мітинги, пам'ятаєш, рух опору капітуляції, от, але нас не було тої критичної маси, яка би змінила би суспільну думку і зробила би правильні речі. Хоча, з другої сторони, ми поставили свою позицію, і люди, які підтримували нас, одними з перших стали на захист держави, попри, не завдяки, а попри всі дії чи бездіяльність нашої влади. Подоляк, коли давав інтерв'ю, я не буду зараз його цитувати, але це виглядало приблизно так. Це посилить наші переговорні позиції, значить, оця Курська операція і так далі. Слухай, ну самі ж своїм ротом підіграють російській пропаганді. Тобто це одна частина. Далі я глядачам, ну я не можу сьогодні <laughs> це не вивести на екран. Зараз я виведу тезу Маргарити Симонян. От, і розкажу, як наша подруга Дана Ярова її потролила. <laughs> Так що я показую. Матушка, неужели мы это проглотим? Ну, а Дана Ярова сказала, що <laughs> такі запитання треба було давати в підлітковому віці. <laughs> <laughs> Дуже цікаві такі тези. Але, друже, дивися, я до чого зацепив тему Курщини. Вона мене цікавить, от, твоя думка з дуже серйозного запитання. Де опозиція росіян? Чому вони не створюють якісь новоутворені органи? Чому вони не відкривають гуманітарну допомогу звільненим від путінського режиму територіям Росії? Я зараз не буду тролити, що від Суджі до Курська там посередині по цій дорожці є таке село Круглік. Це там моя бабця розповідала, там великі, далекі, далекі коріння Ігоря Лапіна. От, розумієте?
Нічого.
О, та, і це ж ісконно українські землі, і ми ж це знаємо. Але тим не менше, всі хороші русські пропали. Я не чув жодного коментаря від новозвільнених оцих відгодованих а-ля арештантів Кремля, які розповідали, що не все так однозначно, що путінський режим, а вот надо, русский народ нельзя наказывать, надо снимать санкції. Пам'ятаєш, що цих нещодавно звільнених, обмінених і так далі, нібито бранців Кремля, бо я по-другому їх не називаю. Тим не менше, вся опозиція російська мовчить. І, друзі, не можу, от я просто, знаєте, я міг би сьогодні багато що змовчати, але я не змовчу і зараз скажу. Значить, є така нібито опозиційна партія «Яблуко». І от в цій опозиційній партії її, ну, Псковський, там, би мовити, як би там сказати, там, регіон, не регіон, там, ну, от это вот, та територіальна ця от структура Псковщини, скажімо так, її очолює
Шлосберг.
ну, Шлосберг, да. І от якраз Шлосберг написав, що вот, что-то вы за патриоты России, если вы радуетесь, что вот война на территории России, что вот русские там сейчас, значит, партия чужой крови, він написав такий допис, пробила очередное дно. Оказывается, есть люди, думающие, пишущие и говорящие на русском, но радующиеся приходу боевых действий в Курскую область, жертвам среди военнослужащих, ну і далі по тексту. Тобто вся оця от російська, яка фарбується в опозиціонерів, на моє глибоке переконання, вони просто, вибачте, хочуть на чужому хренові заїхати в Кремль. От в мене отаке. Тобто, нехай українці все зроблять, а ми приїдемо. Головне – сохранить імперію. От для них оце от головне, щоб вони мали приїхати в Кремль і управляти цією імперією. Твої думки, чого ж вони сьогодні не розгортають гуманітарних коридорів, чого не допомагають мешканцям налагодити самоуправління на територіях, освобожденных від путінського режиму, за який вони так часто говорили? Ти що чув? Можливо, ти що чув? Давай, кажи, друже, розказуй.
Ні, так йому ж тому Шлосбергу накидали там, наскільки я зрозумів, вже стільки там за комірець всяких там аргументів. Ну, по-перше, що одразу ж напрошується, яка аналогія. Кажуть, ну, уяви собі, щоб в роки Другої світової війни той самий там Еріх Марія Ремарк, чи Марлен Дітрих, чи там Ейнштейн були б проти того, щоб американські війська чи британські війська визволяли їхню батьківщину від фашизму, від нацизму. Ну, <laughs> це ж абсолютно неможливо це уявити. Вони були саме палкими якраз поборниками цієї ідеї, що цей Третій рейх має припинити своє існування. Навіть наводили приклад цього вурдалака Леніна, який досі місце його там поховання, мавзолей є культовим таким місцем в самому серці Москви і місцем там поклоніння. Кажу, така, що він робив в роки Першої світової війни? Він казав, що наше завдання – поразка цієї кривавої імперії. Ну так цьому вурдалаку досі в Росії поклоняються. Ну так беріть його, навіть його хоча б візьміть приклад, тому що вони потім уклали цей самий Брестський мір, який передбачав, ну, розвал практично там цієї царської Росії, ну, її шлях, відкривав шлях до її знищення. Між іншим, повертаючись до початку нашої розмови, я ж коли там викладав на цьому сумнозвісному факультеті спецпропаганди в нашому інституті в Москві, я пам'ятаю ці слогани, які прикрашали там який третій чи четвертий поверх, де розміщалися там ці групи цього факультету, що свого часу там декілька десятків гарно навчених агітаторів з там, ну, з парою тисяч цих листівок, вони роззброїли, практично деморалізували величезний експедиційний корпус тих самих британців, французів в нашій Одесі. І їхня, тому що вони ну, намагалися цю большевистську цю бацилу інтегрувати в це середовище цього корпусу, не тільки в Одесі, там і в Архангельську, там де були британські, на Владивостоці, де були американські війська. І ось він якраз цитували завжди цю цитату Леніна, що дивіться, наскільки була ефективна робота там 20-30 агітаторів, вони зробили більше, ніж там півмільйона штиків Червоної армії. Ну, повертаючись до початку нашої розмови. Да, і ми сьогодні, на жаль, ті, хто, ну, називають себе там опозиціонерами, а вони насправді іноді працюють на цей путінський режим, тому що мене завжди дивувало, чому там хтось нас підтримує діяльність цього фонду Навального по боротьбі з корупцією. Вони ж практично борються з корупцією, яка є російська корупція, наш <laughs> агент і наш партнер в знищенні Росії. Чому ми маємо їх підтримати? Навпаки, чим більше вони розворують, да, то тим нам краще.
<laughs> Тим легше буде Україні.
Так само. Ну так само і сьогодні в Курську. Чим більше вони на свою власну територію запустять цих ракет і кабів, тим менше впаде на територію України. Сьогодні, ну, за статистикою, не знаю, наскільки вона достовірна, але вчора 80% всіх кабів, які запустилась вчора ця російська авіація, вони були запущені саме по російським містам, по російським територіям, Курщини і там Білгородщини.
По території Курщини. Так.
Ну так ось, будь ласка, ось хоча б, ну, вже наявна якась позитивна сторона цього нашого, ну, вторгнення на територію Росії. Я цитую сьогодні Романа Шрайка в своїх там соціальних мережах, що нам якраз не треба сьогодні визначати конкретно, яка мета цього нашого проникнення. Да? Не треба розставляти, можливо, крапки над «і», це тільки історія це розставить. Але тут якраз стратегічна невизначеність, вона на нашому боці. Ми маємо цю втаємниченість та кінцевих цілей нашої цієї операції, вона якраз має бути на нашу користь.
100%.
І вже сьогодні просто треба пожинати ці вже позитивні плоди, які ми сьогодні маємо.
Ну, але це, напевно, скажімо так, це зайде в історію і в рамки кримінальних розслідувань на подальше. А сьогодні, друже, я тобі, ну, що можу сказати, щиро дякую. <laughs> Як би там не було, ми ще на один день ближче до перемоги.
Абсолютно. Дякую, друже. Дякую.
Дякую, друже. Слава Україні!
Героям слава, до зустрічі.